Radio UA Chicago.
Отже, у Росії арештували заступника командувача об'єднаного угрупування військ в Україні генерала Сергія Суровокіна. Про це повідомляє The Moscow Times із посиланням на власні джерела в апарті Міноборони Російської Федерації. Там історія з ним була не ок, як вони повідомляють, для влади. Більше нічого не можу говорити, розповіло одне з джерел. Інше джерело повідомляє, що Суровокін під час заколоту Пригожина став на його бік, тому був і арештований. На питання про те, де зараз знаходиться генерал, співрозмовник заявив: цю інформацію у нас навіть внутрішніми каналами не коментують. Офіційно російське відомство поки не коментувало цю інформацію.
Пригожин хотів взяти у полон Шойгу та Герасимова. Про це повідомляє Wall Street Journal. Анонімні західні джерела видання переконують, що Пригожин у Ростові-на-Дону планував взяти у полон військове керівництво держави-агресорки Шойгу та Герасимова. Проте нібито російська ФСБ дізналася про це за 2 дні до бунту вагнерівців, а тому терористу Пригожину довелося імпровізувати, так скажемо. Західна розвідка вважає, що план Пригожина був цілком реальний.
Ну і, власне, як Пригожин розкрив головну брехню Кремля і втік до Білорусі. На Заході вважають, що найголовніше, що зробив Пригожин під час свого невдалого бунту в Росії, це сказав правду росіянам про те, що ані Україна, ані НАТО не збиралися нападати на Росію. Після проваленого заколоту в Росії вагнерівці зі своїм ватажком Євгеном Пригожиним раптом переїхали до Білорусі. Що там робитимуть Пригожин у Білорусі, так як сиплеться культ Путіна, детальніше будемо говорити про це згодом, тому що наразі є інформація така, але ми обов'язково вам повідомимо, якщо зміниться.
Ну, дійсно, режим Путіна тріщить по швах. Звичайне пісо, так назвав повідомлення про табори для вагнерівців на території Білорусі секретар РНБО Данілов. Перепрошую, ІПСО, але пісо теж гарно звучить. За його словами, диктатор Лукашенко ніколи на це не піде. Лукашенко дуже досвідчений політик. Він з 1994 року при владі. Він ніколи не дозволить нікому будувати ніяких таборів на своїй території. Це виключена ситуація. Це росіяни поширюють, щоб робити певні ІПСО або впливати на нашу країну, на Польщу, на Литву, які мають кордони з Білоруссю.
Російська Федерація дедалі більше скочується до традицій Радянського Союзу. У середу сьогодні, 28 червня, Російська Держдума ухвалила в першому читанні законопроєкт про обов'язкову суспільно корисну працю для школярів. І законодавство Російської Федерації пропонують прибрати положення, згідно з якими для залучення школярів до суспільно корисної праці потрібна згода батьків. Поправки до закону про освіту передбачають обов'язковість цього процесу з урахуванням вікових та психофізичних особливостей.
Ну і також маємо оновлену інформацію від вчорашньої новини, а саме, що Путін відмовився прийняти посланця Ватикану з питань миру в Україні. Путін особисто не прийме кардинала Матео Дзуппі, якого папа Римський Франциск уповноважив бути посланцем до Москви для сприяння діалогу та пошуку мирного вирішення війни, розв'язаної Росією в Україні. Отож, як повідомляє Reuters, представник католицької церкви мав намір обговорити з російським диктатором, у тому числі ситуацію з викраденими росіянами з України дітьми.
Цікава ситуація. Вчора ми думали, гадали з вами, прийме, не прийме, що буде. Але бачимо, що, очевидно, Путіну точно є не авторитет. Ні папа, ні його представники, ніхто з верхівки греко-католицької і католицької церкви. Путіну, напевно, нікого нема на землі, хто би міг, напевно, повпливати на Путіна. Ну, можливо, Китай можна припустити, але враховуючи останні події, я думаю, що Путін є абсолютно незалежний шизофренік і людина, яка рано чи пізно покінчить життям самогубства, як це зробив свого часу і Гітлер.
Radio UA Chicago.